Привіт всім. Сказав, це не є прям імба, але в деяких моментах може розвалити сімерочок. Що ж ми тут маємо? Ми тут маємо м- пушечку на триста дев'яносто шкоди з пробоєм двісті двадцять один на ББшці і двісті п'ятдесят два на підкалібері. Ми тут маємо м- мінус дев'ять УВН, ми тут маємо дві і шістнадцять секунд зведення, нуль тридцять два точність і повну відсутність Д П М. Тобто ми кадешимося цілих дванадцять секунд. По динаміці у нас сорок чотири, по обзору у нас чотириста дев'ять метрів поки що. Тож давайте глянемо на броню, якої, в принципі, там і не пахне. Самі бачимо В Л Д, Н Л Д, щучий нос, как би, но тут нічого від е, щучого носу і немає. Е, з приводу башні, ну, оце от все воно просто бере, на виліт пробивається. Це от кирпичик, как би от. Бачите, двісті міліметрів, бачите лючок, бачите, тут вообще якісь непонятні зони. Оця от штучка пробивається і все. Що тут по броні нема що говорити. Так, і що ж, давайте поїдемо в бій. Угу, а у нас промзона. В принципі, вісімки одні. Це є добре. Давайте поїдемо. Ну, звичайно, що місто. Заглянути, як він взагалі їде, що він взагалі може, що не може. І взагалі розглянемо його, якби вже не сухі характеристики в бою, а вже щось, що, що він дійсно може, а чого він не може. Та п'ятдесят сім, до речі. Кек. Ну що, їдемо ми на, думаю, мою улюблену позицію в місті. Чому їду сюди, а не прямо всередину? Тому що звідси трошки легше контролити центр, раз. Давайте все-таки це зробимо. Я вірю, що там хтось таки десь хоче помилитись. Там Леонід. Оп. Пробуємо щось тут. Можливо, підсвітити, стати на заціл.
Вжиматись я поки що не бачу сенсу. Що чесно, мабуть, буде лишнє. Ну, як бачимо, у нас одні хороші гравці. Так, Ренегат, давай, чуєш ти, дядько. Вийдеш? Я не знаю, як я тобі то дав. Мені це просто лакерно повезло. Так, ну давай. Що ти там теж став? На зацівку.
Царская альфа.
Його, напевно, тригерить від мене вже. Що я на розкаті другу теж даю. <laughs> Ну, те. Точність цієї гри. Оп. Так, чекаємо поки цього дядька. Я, мабуть, не буде виходити. Ну, до речі, мав тут дати якраз тичку. Він мене теж буде шити в маску. А, пушку? Ну ок, дядь. Ти, мабуть, вже знайшов мою ахілесу. Ми під тебе підставлятись уже не сильно то і хочемо, якщо чесно. Так, що цей втік. Там той теж собі такое, він підставлятись не буде. В принципі, я його прекрасно і розумію. Давайте підіжмемось. Угу. До речі, мав добирати цього. Звісно ж, мене. Добереш. Пробуємо сейвитись. чотири секунди. Ой. Заривають, там багато еф ка, бачу, є танків. Оп. Пробуємо зараз цього. Ага, зрозуміло. Ми просто не попадаємо.
Можливо, попадаємо.
Есть фраг!
Ну і що? І це, мабуть, наш last damage. А, тут щось підгорів навіть. В принципі, добро. Так, не хочу я тут сильно підставлятись. Ага, там лорочка. Я тебе сказав. Ой. Що лорочка? Ой, Бураск. Ну що ти зробиш? Дядько. Повезло. Тут, до речі, пташки можуть бути на зацілі. Акуратненько пробуємо. Оп.
Это топовый товар!
Штипка. І нас добиває ВЗ. Ой, ВЗ ТМ-ка, яка стояла там. Ну, дві чотириста в такому рандомі. Дякую, папаша. <laughs> Зараз полетимо в наступний бій. В принципі, на більшість танк в моїх руках, на жаль, не може. Ну, я не міг розрахувати, що мене просто Бурасік розірве. Типу, мені, якщо піджиматися, ну, типу, так як ЛТшка просто проїхала, чомусь Бурасік в неї не кидав, а її просто легше пробити. Ну, ТМ-ку я там, чесно, не сподівався побачити, вона до останнього не світилась. Так що якось так. Якщо дивимося, як будуть догравати наші доблісні союзники. І будемо пробувати зараз ще один відіграти. Астрон Рекс чудово показує нам, як потрібно танкувати. Не розумію, чого вони їх не оточують. У них є всі прям перевага. О, до речі, це його дядько зараз йому накидає в корму, але ні, бачимо, Бурасік одну дає мімо. Чи це можливо по ЛТ? Ні, Бурасік якраз Лінкса добрав. В принципі, логічно. Е, того, що він робив мінус ствол. Як бачимо, що ТПК досі живий. Ну, це ненадовго, правда, але е, факт лишається фактом. І наступний е, такий міні-гайд по танку, це буде по Т сорок чотири сто. Чому всі досі вважають його імбою? Хоча на дворі танки, які вже мають по триста шістдесят альфи, а він все-таки двісті п'ятдесят має. І чому він досі себе непогано відчуває.
Добивають нам Ш Т П К. Забирати зараз будуть Скорпа, забирати в нас будуть також Бурасіка, який, мабуть, який десь стоїть там же само за, за, за цим укриттям. Бачимо, у нас скорпіончик. Ага, Бурасік туди. Ну, це, рахуйте, ще бій десь. Якщо е, е, зараз сі ді ей не стане на захват, то це ж бій на чотирнадцять секунд. Я щось не думаю, що гвардієць захоче кудись з'їжджати. Так, зрозуміло, виграли захватом. Так, давайте ще, ще в один бій поїдемо і тоді зробимо маленьке, маленький підсумок по, взагалі по цьому танку. Ем, в принципі, я його можу і зараз зробити, але давайте ще чисто з цікавості зіграємо ще один бій. Качаємо заодно польову. Робимо весело. Тут я, в принципі, до швидкості зведення, мабуть, возьму до швидкості зведення, тому що швидкість зведення, повірте, воно набагато краще, ніж ця от, ота ваша точність. Теоретично, е, коло розкиду, ну, в края воно не часто летить, летить, але не часто. А там нуль тридцять три, нуль тридцять два вам не буде сильно цей. Але от коли ви зведетеся, типа є шанс того, що просто коло буде швидше зводитися. Це вже краще. Слухайте, вісьмірочки, мабуть. Вісьмірочки-десяточки, мабуть, ми тут пограємо на підкаліберах, заодно подивимося взагалі, кого ми тут можемо пробивати. В принципі, ні. В принципі, ні. В принципі, дай Боже тобі ще цього танка пробити. Ну, решту все, ну так, картонненьке, але ми його не побачимо, тому що це будуть переважно кустовий геймплей. І йдемо по стандарту. Чого тут видумувати не хочу, нічого тут видумувати, мабуть, і не буду. Е, хоча тут от якраз, мабуть, варто і видумати щось, тому що щось у мене душа болить за це, чому я тут один їду. Не знаю чому, ну, хай так і буде. Я там, в принципі, не буду агресувати, щоб щось прям жорстке тут витворяти. Просто з цікавості покажемося.
А там далі, да, бачимо, що тут от братва така інтересна. Ми тут навіть, знаєте, не бачу взагалі сенсу тут відігрувати. Мабуть, поїдемо. Ну, тайп хай розігрує, я не проти, але я тут не хочу щось розігрувати. Поки що нікого не бачу. Можливо, нам вдасться тут щось взагалі зробити. Поки що союзники їх піджали. Можливість нам трішечки пограти зверху, можливо, ага, от він. Взагалі цей от гражданин не хоче зі мною розмінятися альфою, так чисто з цікавості. Можливо, йому би було трішечки. Ну, чувак зацілив. Бачимо. Гордо. Я просто боюсь, що по мені не дали вже. Є невеликий шанс, що я теж на зацілі. Уже. Ну, нам, нашим треба пересуватись якось. Так, зараз спробуємо по цьому дати.
И это стоповый.
Даємо, в принципі. Ага. В принципі, непогано і даємо. Трошки боюсь, бо оцей хлопець не приїхав нам, не зробив весело. Так, поки що стоїмо. Ну, що я можу сказати? Стоїмо, терпимо. Пробуємо тут дати. В принципі, вон він трішечки відкатує. Бачимо. І хлопець. Даємо по ньому. Не знаю, чому цей фритюр досі. А вон він. Ну, та дешевся, до речі. Оп.
И это топовый дамаг.
Так, дядь, ну я тебе тоді, можливо, і доберу. Давайте вийдемо. Так. Його, можливо, соізволять добрати. Що це реально?
Бачимо. Чудово. М, в принципі, я тут завжди буду в засвіті, так що спускаємося вниз і допомагаємо тайпу. В принципі, так. Досить таки здорова ідейка. Можливо, не тільки тайпу ми допомогла і цьому, звичайно. О, найс. Головне, що цей свого вбив. А решту всього. Я не розумію, чого цей от чувак стоїть. А не робить так же само весело. Тайпулечка, давай, солнышко. Треба робити. Ну. Вийди танкани, чувак. Так, так. Двоє. В принципі. В принципі, нічого неожиданного. Треба було давати в ен ел де. Ой, в ен ел де, в ел де. Так, добре. Забираємо.
Один есть.
Не знаю, що це вони тут поняли.
Это топовый дамаг!
Тайп, пощада. Ой, тайп. сімдесят п'ятка. Ні, ну є сімдесят п'ятка, тут тупенька трошки. Ти будеш по мені кидати? Ну ти придурок. Дядько. Скажи мені, нащо тобі я? Нащо просто? Батон за танки. Який теж, мабуть, тримає заціленим мене. Хочу зробити весело. Даємо по борщу. Угу. І нас добиває концепт. В принципі, три ка дали з восьмерочками. Ой, восьмерочкою проти десяток. Що я можу сказати взагалі по танку, по м- цьому, якби, геймплею? Бачите самі. Е, броні, якби, в башні, поки чуваки не знають, типу, вони сюди не кидають. Але шарю, що чуваки вас будуть сюди рвати і рвати жорстко. Це як лючок ренегата, тільки трошки більший.
І вроді ви думаєте, що ви такі, типу, ага, я там, блін, вийду і дам щось, на жаль, ні. Ну, я не знаю, у нас просто цікава десятка, що, на жаль, якось так. Е, не знаю, що він, що він робить. Я цього не розумію. Е, що можна сказати взагалі по тому, чи він вам потрібен? Повірте, він вам не потрібен. Якщо ви маєте п'ятдесят Т П, якщо ви маєте там якихось, не дай Боже, шкоду чи тому подібного. Ну, цей танк для мене в порівнянні це якби, можливо, ІС шість, але навіть ІС шість має кращу броню, чим оце от. Типу, я не знаю, як з ким це порівняти. Ну, це, блін, це просто п'ятдесят шість Т П, це от такий от танчик, який є повністю неіграбельний, повністю немає якихось цікавих плюсів. Угу. Тільки повернувся, до речі. Ну, це програш. Концепт їхній гарно відіграв. Бачимо чотири фрага вже в нього. Це програш буде. В принципі, що можна сказати взагалі, чи воно вам потрібне? Е, він не фармить, того що, ну як, фармить на ББшках, але повірте, на ББшках, от таких от е, сетапах, там де є просто десятки, вам треба голда, просто дев'ятки, вам треба голда, щоб точно пробити. Е, з вісімками можна, але вам так же само потрібно десь, не десь буде і голда. Сказати, що він прям комфортний, ні, Ренегат буде набагато кращий. Е, сказати, що він броньований, е, ну, якщо брати такі от танки, то, блін, беріть два цей, е, защитника і все, і буде вам убер броня. М-м, хочете, ну, як я граю, я беру краще якось, якусь комфортну гармату, чим таку, яку, якою важко стріляти. Тобто це не є з таких прям комфортних гармат. Вона непогана, вона краща за багатьох, але некомфортна. Так що вирішувати вам, звичайно, але я е, ставлю цьому танчику незадовільно, тому що при такій е, альфі Е, при такій е, все-таки точності, при такій все-таки цьому йому можна було зробити хоча б десять секунд ка де. Ну, хоча б Д П М дві тисячі п'ятсот, тоді би було ок. Тоді ви е, там ще щось можете срати на ту броню, срати на ту, е, в принципі, точність, срати на оце от все, ок. Давайте мені просто комфортну пушку з ДПМом. І все. І я собі, блін, граю ок. А тут, на жаль, ДПМа не завезли. Так що, ну, давайте ще подивимося, скільки я на голді тут накидав. А, точніше, накидав на фарму. Це був бой. Ага, три тисячі двісті. Накидав двадцять тисяч. Ну, в принципі, п'ятдесят два це боєкомплект. Всім дякую за увагу і заходьте.